І так, всім привіт! Сьогодні я покажу моїх поняшок взагалі. Тут у мене куча поняш, але почнемо з... Так, у мене є велика Твайлайт. Там ще одна Твайлайт є, але в мене є велика. Там з аксесуарами. Це моя собака. Там, от така підробна. Так, гребінчик. Отака Пінкі, що їздить. Rainbow Dash. Сансет, який я заплела косичку. Раріті. Флаттершай. Flower Wishes. Пінкаміна. Так, Пінкаміна. Власне, Пінкаміна, бо в мене Пінкі та, що їздить. А це Пінкаміна. Її сестричка. Можна так сказати. Applejack. Далі перейдемо до цих, що в мене тут. Зараз наведу порядок. Каденс. Це Applejack про Твайлайт. І Твайлайт, що в мене з каретою була маленька така. А отут в коробочці з-під чаю мої міні-фігурки. Не хочу діставати, бо їх дуже багато. Ну, і тут була вся моя колекція. Там вивалила всі. Тут нічого не вивалила, тут нічого не вивалила.